Це перші стаціонарні осередки, які будуть функціонувати у тих містах України, в яких є в цьому найбільша потреба, а також у тих містах, в яких є експерти із досвідом, експерти-каністерапевти, які можуть надавати цю послугу.
Собака являє собою такий місточок між людиною, яка прийшла, і спеціалістом.
Після першого заняття є вже покращення, тому що виділяється гормон окситоцин, гормон щастя, і знижається гормон стресу, кортизол.
Працюємо з деякими центрами, які надають допомогу військовим. Ми пропонуємо таке заняття, як каністерапія, разом з їх психологами або з нашими психологами.
Не кожна людина може відразу прийти і казати свою потребу. І собаки, вони більш допомагають людині заспокоїтись.
Я вважаю, що каністерапія Україні потрібна, і її треба просувати, і чим більше буде професіоналів в цій сфері, тим краще буде і для країни, і для людей, в принципі.
Можна приходити за власним бажанням, бо перед тим, як проводиться заняття, завжди обговорюємо з людьми їх очікування, з чим прийшли і що вони хочуть отримати від заняття.
Є запити, що люди стали менш вмотивовані, їм не хочеться щось робити і творити.
До тварини більше довіри. Ми звикли бути з тваринами, по-перше, а по-друге, через те, що людина в яскравих емоціях, скажімо так, знаходиться, і через це відбувається сам ефект.
Був безпосереднім учасником і зі сторони бачив, яким чином воно допомагає нашим діткам.
Не знаю, собаки, ну, це саме найкраще, мабуть, те, що є в світі.